Волонтери благодійного фонду «Покрова» вже традиційно стали помічниками Миколая та почали надавати допомогу потребуючим дітям. Лише за один день подарунки отримали понад 10 тисяч дітей з п'яти громад Тернопільщини. Це діти з інвалідністю, вимушені переселенці, сироти та ті, які чекають повернення тата чи мами з війни.
Благодійний фонд вже не вперше намагається на свято Миколая подарувати радість дітям Тернопільської області, особливо таких вразливих категорій, як діти з інвалідністю, з багатодітних сімей, в складних життєвих обставинах. І цього року теж не виключення. І сподіваємося, що дійсно зможемо таким чином додати дітям трішки якоїсь впевненості, що все залишається по-старому, все йде спокійно, незважаючи на війну, ніякий ворог від нас не може забрати свято.
Подарунки з пластівцями різних видів, які можна заливати молоком чи їсти сухими, поїдуть практично до всіх громад Тернопільської області, серед них і Лановеччина.
Подарунки поїдуть в Лановецьку громаду для трьох дитячих садочків, а також отримують подарунки дітки церковних гуртків. Ми живемо зараз в умовах війни, і психологічний стан діток також якимось чином порушений. І я вважаю, що потрібно підтримувати їх, дарувати їм свято. І подарунки від благодійного фонду «Покрова», вони принесуть дітям радість, усмішки і тепло небайдужих сердець.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.